Клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту стосовно Момота, секретар доповідь.
В судове засідання з'явились прокурори Чуйко, Чемерис, Котковець, захисники Руденко, Бабік, Мінаков, підозрюваний Момот.
Склад суду залишився незмінним. На обговорення ставиться питання про можливість подальшого розгляду зазначеного клопотання. Заперечень учасників немає.
Нема. Сторона захисту не має заперечень.
Заперечень немає, ваша честь.
Немає.
Обвинувачують в тому, що він, будучи на своїй посаді, вчиняв дії, і в зв'язку з чим йому інкримінують два склади злочину, частина 2 368 і частина 2 статті 368. Серед тих дій, які інкримінують підзахисному, хочу зразу на ряд суперечностей та необґрунтовані підозри, для того, щоб не витрачати час. І так. Ще Семенчук, Рапота. Незрозуміло. Ми маємо дві різні особи, це Семенчук і Рапота. Встановлені дані про те, що заявник використовував підробні документи, у зв'язку з чим, знову ж таки, був допитаний, це підтвердив, знаходиться під вартою по іншій справі. Його покази є суперечливими, якою був встановлений факт необґрунтованості повідомлення попередньої підозри. Всі розуміємо, всі юристи, що ухвали суду не мають преюдиціального значення. Однак підозра у нас одна й та сама. Тому виникає запитання, знову ж таки риторичне, чи може суд в даному випадку визнати її обґрунтованою, якщо вона жодним чином не відрізняється з попередньою? І на що не спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ на стороні захисту з приводу того, що вони повинні докази, отримані неуповноваженим органом, визнаватись недопустимими. Однак це не тільки думка захисту. Навіть норми Кримінально-процесуального кодексу зазначають про те, що у разі отримання даних неуповноваженим органом докази можуть бути визнані і повинні визнаватися судом недопустимими. А тому хочу звернути увагу на ряд документів.
А саме, в якості додатків до клопотання надаються, наприклад, протоколи допитів свідка Семенчука в скобках Рапоти. Їх аж три, і є витяг журналу судового засідання Рапоти, який був допитаний в порядку статті 225. Хочу зупинитися на ряді моментів. По-перше, протоколи допиту свідка Семенчука, ну, вони дійсно суперечать один одному. По-перше, в першому варіанті не була встановлена особа Семенчука взагалі, нічим не підтверджена. Він давав покази, які в подальшому суперечать наступним показам. В другому допиті протоколу допиту свідка Семенчука Рапоти він зазначає, що до нього були застосовані заходи забезпечення, захисту, його дані змінені, є відповідні посилання якісь. Слідчий приймає це за чисту монету, він вірить, навіть не отримуючи жодних підтверджень. В подальшому Рапота ці дані спростовує. Знову ж таки, як і спростовує ряд даних під час його допиту в порядку статті 225 слідчим суддею. Щодо його допиту в порядку статті 225 хочу звернути увагу, що додані до суду витяг з журналу, там майже 10 сторінок, на відповідь свідок повідомив, там написано незрозуміло і нерозбірливо. Таким чином,
Зупиніться. В судовому засіданні оголошується перерва з технічних причин. 10 хвилин.
спать хочеться нам. Це паспорт або інший документ. До суду надано не було. І навіть в пенітенціарній установі, окрім ксерокопій та взагалі копій якогось документу, наявності не було, а тому фактично особа дана встановлена не була. <clears throat> Суд має можливість ознайомитися з даним протоколом і побачити, що майже на 10 аркушах відповіді Рапоти зазначаються як нерозбірливо. Знову ж таки, чи можна взагалі посилатися на даний документ як на джерело доказів обґрунтованості підозри або наявності ризику.
З приводу допиту свідків Гончар, Присяжнюка, Стеценка, Дорога, Городня, Казанцева, Бойка, Калашнікова, Білокурець, Мірошниченко. Вчора ми допитували в судовому засіданні свідка Городиського, який повідомив про те, що і спростував фактично, що жодних відповідей з приводу даним свідкам, з приводу того, що мер міста Вишгород Момот відмовився або передумав, чи змінив свою правову позицію щодо залучення їх до списку інвесторів, таких даних ніхто не говорив. Знову ж таки, вони в своїх показах посилаються виключно на покази Городиського. Також звертають увагу на те, що начебто мер таке говорив. Городиський спростував. Момот вчора знову ж таки спростував їх покази. Незрозуміло тоді, яку вони взагалі вагу ці покази вже мають на даний час в судовому засіданні. На нашу думку, їх покази, вони фактично спростовані. Більш цього, дані свідки зазначають про те, що вони в цьому допиті висловлюють ряд припущень, про що зазначають на останньому аркуші свого допиту, що це виключно їх припущення. Так, ну і хочеться підсумувати з приводу того, що підозра фактично стара, змінилася лише дата, особа, яка їм повідомила, і все. Наявність ухвали апеляційного суду, відсутність ризиків, відсутність доказів, які б вказували на наявність обґрунтованої підозри або наявність ризиків, захист вважає, що сторона обвинувачення фактично намагається чи маніпулювати, чи просто витрачати час слідчого судді, чи гратися, я не знаю з чим. Оскільки нічого нового нема, а знову ж таки виходять з клопотання і просять застосувати даний запобіжний захід. А тому, на думку захисту, взагалі немає жодних даних для того, щоб задовольнити дане клопотання. А тому ми просимо відмовити в задоволенні даного клопотання в повному обсязі. І на останок хотів би зауважити, знову ж таки, як і завжди, на жаль, сторона обвинувачення не зазначає, а чому ж до Момота необхідно застосувати саме такий запобіжний захід. Там є лише сухе твердження. Ми так вважаємо, що лише цей запобіжний захід. Хоча закон зазначає, що сторона обвинувачення повинна навести дані та підтвердження, чому не може бути застосовані інші, більш м'які. Знову ж таки, це вже другорядне, оскільки ми вважаємо, що підозра не обґрунтована, а тому і просимо взагалі відмовити в задоволенні клопотання.
Дякую, Ваша честь. Прошу приєднати до матеріалів кримінального провадження письмову промову, а також в якості додатків на 20 аркушах відповідний документ, це рішення про затвердження порядку залучення розрахунків розмірів і використання коштів пайової участі замовників у створенні розвитку соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста Вишгорода та порядок залучення розрахунків розмірів і використання коштів пайової участі замовників у створенні і розвитку соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста Вишгорода. У даних документах зазначено, що пайова участь у Вишгороді, вона стала частка, це 4%. Це з приводу того, що мер Вишгорода не міг ані занизити, ані зависити, жодним чином на це не вплинув.
Зазначені документи є додатком до вашої письмової промови.
Так.
Прошу.
Він зазначений на 20 аркушах, будь ласка.
Будь ласка, інші.
Адвокат Байдик, захищаю Момота. Мій колега майже все висказав. Я просто пройдусь за версією, щоб суду було зрозуміло, учасникам процесу, що у нас відбувається. Безпосередньо людина, заявник, який є рапотою, перебуваючи в розшуку за частиною 4 статті 190, особливо тяжкий злочин, приїздить до Києва. Приїхавши до Києва, хоче влаштуватись на роботу. Підробляє паспорт на ім'я Семенчук. Ім'я Семенчук – це залегендована особа СБУ, наголошую. Влаштовується на роботу. За наказом, який ми вважаємо недостовірним і підробленим, він влаштовується 1.04.2016 року. Натомість сторона захисту отримує документи від податкової, де зазначається, що він тільки вийшов на роботу офіційно 9.04. Тобто в той день, коли вже в нього перший день на підприємстві працює, вимагають в нього вже 8 мільйонів 637 тисяч гривень. Дивує. Він не повідомляє про це навіть керівництву підприємства, він це зазначав в своєму допиту. Нічого нікому не каже. Перший день прийшов на роботу, в нього вимагають таку суму. Ну, перше, думав, він би хоча б скерував би до свого керівника, спитав, що робити. Ні, він йде саме в СБУ з підробленим паспортом. Підробленим паспортом на особу безпосередньо, яка залегендована СБУ. Пише заяву. Заява надрукована від Семенчука Дмитра. Вона надрукована і поставлений його підпис. Прокуратура бачить, який розмір неправомірної вигоди чи правоохоронний орган СБУ. Знає 216 статтю КПК, що підслідність виключно НАБУ. Вони звертаються до прокуратури Київської області. Прокуратура не бачить тут, що це не їхня підслідність. Реєструє це кримінальне провадження, реалізується. Але як реалізується? Затримує двох осіб в місті Києві.
Мій підзахисний знаходиться на своєму робочому місці. До нього приїздять працівники прокуратури та СБУ, запрошують його на допит, і він приїжджає, його затримують по 208. Коли я приїхав до нього, він каже, а коли мене відпустять? Що відбувається? Він не розумів навіть, що відбувається. Обирається запобіжний захід, відсторонення від посади, арештовується майно. Апеляційний суд все скасовує, визнає цю підозру необґрунтованою, запобіжний захід обраний йому незаконним, скасовує запобіжний захід, скасовує відсторонення від посади, скасовує арешт майна, все повертає, запобіжний захід немає, нічого немає. <clears throat> Що далі відбувається? Прокуратура Київської області намагається передати цю справу до НАБУ. Визначили постановою прокуратури Київської області підслідність за НАБУ. Натомість керівник <clears throat> САП спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницький пише постанову, в якої зазначає всі недоліки, які є в цьому провадженні. Він бачить матеріали справи, зазначає всі недоліки і каже, розслідуйте, хай прокуратура Київської області розслідує, а генеральний прокурор має право вирішити спір про підслідність кримінального провадження. Що відбувається далі? А нічого не відбувається. Прокуратура Київської області намагається щось робити, когось допитати, але нас особисто не допитують, взагалі все тихо. В цей період Момот без запобіжного заходу виїжджає за кордон декілька разів, не переховується, на всі виклики з'являється безпосередньо, коли його викликають. Тут <clears throat> в лютому вже 2017 року нам надають нову підозру, яка один в один не відрізняється від тієї підозри, яка була першочергова. І хочуть обрати запобіжний захід. Ну, мене це досить дивує. <clears throat> Навіщо обирати запобіжний захід особі, яка не переховується, з'являється, веде <clears throat> активно свою роботу по місту Вишгороду, розвиває місто, у нього яка підтримка населення є. Натомість наш заявник Рапота вже знаходиться під вартою в Харківському СІЗО. Його обвинувачують у особливо тяжкому злочину – в шахрайстві. Тобто шахрай, заявник, в перший день прийшов на роботу і в нього вже вимагають такий величезний хабар. Ну, мене дивує. Тут навіть логічно, ну я як юрист дивлюсь ці всі документи, ну логіки навіть немає. Сторона обвинувачення постійно створює якісь докази, намагається спотворити цю справу, не знає, що з нею робити.
Сторона захисту вважає, що взагалі ніякого запобіжного заходу обирати не потрібно, в зв'язку з тим, що є ухвала апеляційного суду, де чітко вже визначено, що ця підозра не обґрунтована, нічим вона не змінилась. Заявник у нас, як виясняється, вже під вартою. Тому для чого обирати і для чого це все робити, затягувати всіх людей час, ну я не знаю. Тому я коротко сказав, як я бачу цю ситуацію зі своєї сторони, тому прошу відмовити в задоволенні даного клопотання і не обирати жодного запобіжного заходу. У мене все. Дякую. Письмові заперечення додаю.
Прошу інших.
Адвокат Руденко, захисник Момота. Мої колеги висловили стосовно формальної сторони. Я хочу, як мешканка міста Вишгород, зазначити про ті негативні наслідки, які вже для міста відбулися протягом 2 місяців, коли мер був
Суд звертає вашу увагу, що в даному судовому розгляді ви виступаєте не як мешканка міста Вишгород, а як захисник.
Так.
Тому, будь ласка, до правових підстав для задоволення чи в вашому випадку відхилення клопотання. Прошу.
Мої колеги зупинилися детально на неналежності доказів і надали письмові докази стосовно того, що деякі документи не відповідають дійсності, я маю на увазі наказ. Вчора свідок, який виступав, спростував ті відомості, начебто додаткові, які були знайдені стороною обвинувачення. Я не буду довго зупинятися на тому, що сказали мої колеги. Я просто вважаю, це клопотання, воно подано необґрунтовано, додатково нічого за 11 місяців розслідування, це 9 місяців розслідування, не було віднайдено ніяких додаткових доказів чи інших доказів. Окрім того, слід сказати, що досудове слідство вже продовжено до свого граничного терміну, і всі слідчі дії виконані, і немає жодних, тобто сторона обвинувачення вже готується завершувати цю справу і знайомити сторону захисту з матеріалами. Ніяких підстав для того, щоб обирати запобіжний захід, такий суворий до мого підзахисного, немає. Тому я прошу відмовити задоволення даного клопотання у зв'язку з тим, що воно не обґрунтоване.
Дякую, зрозуміло. Будь ласка, підозрюваний.
Дякую, ваша честь. Ну, приєднуюся повністю до слів моїх захисників і себе хотів би додати наступне. Ну, дійсно, трошки уточню, для чого подалося саме положення про порядок залучення пайової участі. І зупинюся на вчорашньому допросі свідка Городиського. Це два моменти, які от відрізняються, які з'явилися за 9 місяців у справі, тобто штучно створені такі недодокази, я б їх назвав. Бо якби, як я казав, прокуратура трошки більше розбиралася в законодавстві про місцеве самоврядування, вони б розуміли, що той аргумент, І для чого допросили тих 10 осіб, що начебто Момот перешкодив цим інвесторам і не зробив так, щоб забудовник, з якого я вимагав нібито хабар, дав їм квартири. То я йому фактично, виходить, допоміг. То я не заперечував і не заважав тому забудовнику. Якби в мене була можливість надати ті квартири в законний спосіб тим забудовникам, я б їм по 10 кожному їх надав. Але ну, якщо рішення незаконне і земельна комісія надала негативний висновок, і всі, хто хоча б колись мав короткий курс юридичної освіти, всі розуміли, що це абсурд. Задніми числами змінювати в односторонньому порядку договори. Тому це незрозуміло. І той незрозуміло, для чого в матеріалах прописані ці абзаци про 40 статтю регулювання містобудівної діяльності. Можливо, обвинувачення мало натяк, що я як міський голова хотів щось запропонувати забудовнику, чи зменшити розмір пайової частини, чи як там зробити. Є дійсно в певних міських радах такі положення, де може міська рада визначати 2%, 3 або 4. В нашому випадку ще до того, як я став міським головою, було затверджено положення, в якому прописано чітко 4%. І ні туди, і ні сюди. Якби навіть міський голова щось захотів, він би не зробив. Бо це робить колегіальний орган, а саме виконком. Тому це також доказ, ну, досить абсурдний. І розумієте, що виходить? Що приходить забудовник, якийсь там директор, який зараз 49 епізодів у нього дійсно по шахрайству, перший день на роботі, вимагаю я у нього нібито взятку за що? Пайову я йому нічого не можу зробити. Дозвіл на будівництво у нього є, виданий до мене. Оренда земельної ділянки у нього є, законно сплачена до копійки, відмінити я її не можу. На що я міг, що я міг зробити і за що вимагати такий космічний хабар? От просто логіки в цьому процесі немає взагалі, не було від початку. Я перший день задавав питання, чекайте, чекайте, за що я, ну, що власне я таке можу зробити, щоб у нього хоч там $100 якісь вимагати. І оце, те, що сьогодні з'являються ці фіктивні свідки, до речі, я думаю, що коли буде розгляд по суті, там вже є такі, що вони прийдуть і дадуть покази, що їх змусили це зробити. Ну, ваша честь, я приєднуюся, прошу відмовити у задоволенні клопотання.
Судове засідання оголошується закінченим. Слідчий суддя видаляється до нарадчої кімнати для винесення короткого тексту ухвали. Тому очікується короткотермінове перебування в нарадчій кімнаті.
Я не умею, я прямо на себя отвечаю.
Проголошується рішення суду. Ухвала 17 лютого 2017 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Білоцерківець при секретарі Войтинській за участю прокурорів Чемериса, Котковця, Чуйкова, захисників підозрюваного Байдика, Мінакова, Руденко, підозрюваного Момота про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту до підозрюваного Момота Олексія Вікторовича встановив. Відповідно до статті 376 КПК України, якщо складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежити складанням його резолютивної частини. Керуючись статтею 29 Конституції України, статтями 177, 178, 179, 180, 193, 194, 196, 205, 309, 376 КПК України слідчий суддя ухвалив клопотання заступника начальника першого слідчого відділу слідчого управління прокуратури Київської області Підлісного задовольнити частково в обранні запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту підозрюваному Момоту Олексію Вікторовичу відмовити. Застосувати до підозрюваного Момота Олексія Вікторовича 12.02.1980 року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, покласти на підозрюваного Момота Олексія Вікторовича наступні обов'язки: прибувати до слідчих слідчої групи слідчого управління прокуратури Київської області процесуальних керівників у вказаному кримінальному провадженні, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утримуватись від спілкування з особами, які брали участь в якості понятих під час проведення слідчих процесуальних дій, а також свідками, іншими підозрюваними у кримінальному провадженні, не відлучатись з міста Вишгород, в якому проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду. Строк виконання обов'язків, покладених на підозрюваного, визначити в межах строку досудового розслідування до 14 квітня 2017 року включно. Роз'яснити підозрюваному, що в разі невиконання покладеного на нього обов'язку до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід і на нього може бути накладено грошове стягнення в розмірі від 0,25 до 2 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала в частині застосування запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання оскарженню не підлягає. Ухвала в частині відмови в застосуванні запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту може бути оскаржена протягом 5 днів з дня її оголошення безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде проголошений 24.02.2017 року об 11 годині 30 хвилин. Слідчий суддя підпис. Сторонам зміст ухвали і порядок оскарження в частині дії ухвали. Зрозуміли?
Судове засідання закінчене. Секретар за 10 хвилин надасть копії відповідного судового рішення.
Да, дякую.